Земляки, шановні черкащани, шановні представники МВС, для нас дуже важливо, для черкасців ваш патріотизм. Я розумію, що ніхто не очікував, що прийдеться нам брати зброю, захищати рідну державу в сьогоднішніх умовах. Але те, що вже і говорив Владислав Володимирович, і те, що я відчував постійно, будучи на зв'язку із вашим керівником Анатолієм Васильовичем Харенко, я знаю, що ніхто в дійсності з вас не відступив і з гордістю і з честю захищав кордони нашої держави, захищав від терористів, тому що ми говоримо сепаратисти, але сепаратист, який взяв в руки зброю, це вже є терорист. І немає пощади тим, хто сьогодні вбиває українців, вбиває мирне населення. Якраз ви з гордістю це доказали і це зробили. Для нас важливо те, що ті люди, які приймали участь і приймають участь в антитерористичній операції, повинні, безумовно, відмічатися і державою. І ми так само, попрацювавши з обласною радою, ми вирішили з депутатом обласної ради надати фінансову підтримку кожному, хто приймав і приймає участь в антитерористичній операції. І повірте, це тільки початок. Кожен воїн повинен бути захищений і забезпечений, соціально забезпечений. Про це говорив президент України і говорив про те, що нам сьогодні потрібні не генерали-корупціонери, а нам потрібні герої. Якраз ви є героями, тому що ви справжні патріоти України і справжні патріоти Черкас. Ми так само зустрічали тут Черкаси, коли перша це була подія, коли були команди Стражника Черкас, потім представники Національної гвардії, де ми так само їх зустріли. Безумовно, ми сьогодні вже зберемося всі. Я надію, що найближчим часом закінчиться антитерористична операція, і все для цього є всі підтвердження, і те, що я постійно спілкуюсь із командиром прикордонників з Оршанця Момотом Ігорем Федоровичем, то він постійно зі мною на зв'язку і каже, що сьогодні, вчора, як ніколи, злагоджено працювали всі практично військові і всі правоохоронні служби. Це говорить про те, що сьогодні є довіра, є Україна, є президент, і Безумовно, президент почав з першого свого дня, почав якраз займатися саме питаннями безпеки і якраз антитерористичною операцією. І це почало відчуватися. Наше основне завдання як влади, ми повинні забезпечити всім необхідним і військових, і це ми і робимо. Вже створений у нас, відбув вчора на кордон на південь України наш батальйон черкаський, де так само добровольці, черкащани наші, зі зброєю в руках поїхали захищати кордони нашої держави. І відмічалися на рівні держави, відмічалися, і недаремно це не пусті слова від керівника МВС, те, що насправді самі найкращі прикордонники – це черкащани, які сьогодні захищають кордон. Самі найкращі сьогодні представники МВС і найкраще себе сьогодні зарекомендували і Національна гвардія. Не захищені, без бронежилетів. Ми зараз вже їх забезпечили всім необхідним, тому що так само стояла проблема, було питання захищеності. І всі інші, які безпосередньо добровольці, які були від громадських організацій. Тому що до мене приїжджали, дружини не знали. Я знаю, з багатьох із вас теж мені розповідали, що і не знали дружини, куди ви їдете. І повірте мені, це говорить про справжнього чоловіка, про мужність. Тому, повірте, ми, коли закінчиться все, зберемо всіх, ті, хто приймав участь на Соборній площі, і прикордонників, і вас, і представників МВС, і Національну гвардію, і громадські організації, які приймали участь в захисту нашої держави. І всі черкащани вас зустрінуть. Вам велика вдячність і пошана від усіх. Ми віримо в вас і надіємося, що в дійсності сьогодні той моральний бойовий дух, який ви сьогодні отримали, він тільки буде на користь новій міліції, яка повинна служити сьогодні народу і повинна служити черкащанам. Я дякую від усіх черкащан вам всім за вашу мужність і патріотизм.